Ну і знову ще один краєвид для вас, так би мовити. Хочу таки сфоткатись для свого блога, так би мовити. Ну, а ви пишіть, чи любите ви сільські простори. Принаймні тут жили мої предки. Ось біля такого лісу моя бабуся, прабабуся. Ось так от. Так, вже доволі таки тепло. Цвіти, сонячна зірка, цвіти над розмаєм, красуйся в зелених полях, ранкова роса, вечірня роса. Хай верба плакуча трішки плаче, і впала у воду її краса, її коса зеленочуба. І хай сміється все, все ожило, все зачарувала весна.